Changing some of your habits could make a huge difference. For example, adopting smart mobility practices like walking, cycling, and combined mobility can have a positive effect on your life, on the future of your city, and on society as a whole.
Місто Пряшів, Словаччина. Навчальна поїздка з України в місто побратим Мукачева організована закарпатцями. Щороку кампанія «Європейський тиждень мобільності» має нову тему. Цьогорічна «Розумна і стала мобільність – інвестиція в Європу». День без автомобіля – громадська ініціатива, з якої і почали проводити Європейський тиждень мобільності. Закривають центральні вулиці для автомобілів, залишаючи відкритими для велосипедистів та пішоходів. Впродовж 14 років по всьому світу активісти влаштовують акції, які розвивають та пропагують здоровий спосіб життя та покращують інфраструктуру кожен з свого міста. Європейський тиждень мобільності, Карпатська мережа. Проект транскордонної співпраці Словаччини, Норвегії та України, створений для того, щоб покращити громадський простір та умови пересування і якості життя мешканців українських та закордонних міст. Об'єднавшись, стаємо мобільнішими. У словацьке місто Пряшево з'їхались активісти з різних міст України. Акція здійснена завдяки закарпатцям із громадської організації Агентство сприяння сталому розвитку Карпатського регіону «Форза». Фінансову підтримку надали норвежці та словаки. Це вже друга навчальна поїздка з України до Словаччини.
Під час першої навчальної поїздки ми дивилися на міста Михайловце і Кошице, і взагалі-то теж на їх велоінфраструктуру. А в Кошице дуже гарячий пиріжок, дуже нова ідея – це концепція і стратегія розвитку велосипеда, яка навіть ще не видана, скажімо так, на обговорення, вона тільки підготовлена, і ми мали можливість і честь почути, що вони планують. Плани в них грандіозні.
Цього разу організатори спільно зі словацькими партнерами мають нові спільні цілі.
Перша – це дізнатися, як наші партнери проекту, громадська організація «Кості Траст» організовує акції під час Європейського тижня мобільності з 16 по 22 вересня. По-друге, проїхатися велосипедами і подивитися, як це в них взагалі тут, як вони використовують велосипеди в межах міста. І третє, подивитися все ж таки на інженерні рішення, як вони вплітають велоінфраструктуру взагалі-то до транспортної мережі міста.
Так, впродовж 20 років працюють словацькі партнери громадської організації «Костітрас». Її засновник Томаш Пальо ділиться досвідом багаторічної активної праці з українцями.
Za tú dobu sme robili množstvo rozličných kampaní, od kampaní iba propagačných, cez kampane, ktoré vlastne sa snažili presadiť nejaké riešenia v doprave v meste, cez fázu spolupráce so štátnymi orgánmi až po fázu, kedy sme proti nim bojovali.
За 20 років ми поробили багато роботи. Влаштовували заходи від тих, що стосуються пропаганди, до тих, що змінювали рішення у транспортній мережі міста. Це бувало як у співпраці із державними органами, так і у протистоянні з ними.
Vám chcem porozprávať je, akým spôsobom teraz sme viedli kampaň, na čo sme sa zameriavali a čo si my myslíme, že je v súčasnosti cesta na propagáciu
Зараз хочу розповісти про кампанію, для чого ми її створили, чим займаємося і взагалі як залучити людей, щоб серед транспортних засобів вони обирали для себе велосипед.
toho, aby ľudia si vybrali bicykel ako transportný prostriedok.
Не словом, а ділом команда «Костітрас» організовує заходи, за допомогою яких популяризує велорух у Пряшеві. Для підвищення ефективності активісти знімають відеоролики, які за короткий період часу завдяки інтернету набувають неабиякої популярності.
To iba tie videnia sú vlastne to číslo 4325, to je ten prvý deň. Ale toto video už keď išlo o možno 2 dni potom, alebo 3, tak už bolo 17 360, hej? Čo vlastne keby od nuly neexistovalo nič a vlastne za zo pár dní sa podarilo vlastne dostať na takéto číslo to 17 300, hej.
Українці не лише поспілкувалися зі словацькими партнерами, але й проїхались вздовж Євро Вело 11, трасою, яка тягнеться і через місто Пряшів. Саме вона з'єднуватиме Норвегію, Фінляндію, Естонію, Латвію, Литву, Польщу, Словаччину, Угорщину, Сербію, Македонію та Грецію. Ось тут ще 2 кілометри не вистачає, аби з'єднати євротрасу. Та словаки мають план її продовження.
Євровело – мережа велосипедних трас, проект Європейської федерації велосипедистів. Це 14 маршрутів, які перетинають всю Європу. Довжина по закінченню проекту сягатиме понад 70 тисяч кілометрів. У наш час вже існує понад 20. Разом з українськими велоактивістами оглядаємо інфраструктурні рішення в Пряшеві для пішоходів та велосипедистів. Велодоріжки для словаків, зокрема й пряшевців, вже звичне явище. А ще два десятки років тому про неї можна було лише мріяти або активно працювати, пропагуючи здоровий спосіб життя. Багаторічна праця європейців дала результат. За суб'єктивним дослідженням, із 1996 року у Пряшеві спостерігається у 10 разів більше велосипедистів.
Určite sa nám podarilo vlastne, keď organizácia vznikla v Prešove, neboli žiadne samostatné cyklistické chodníky. Vlastne prvý cyklistický chodník bol iniciovaný vlastne aktivitou Kostitrasu. A potom vlastne sa budovali, prispeli sme vlastne k budovaniu infraštruktúry tým, že sa ako občianski aktivisti stavali.
Коли наша організація почала працювати, в Пряшеві не було жодної велодоріжки. Це ініціювали вже активісти Костітрасу.
Mesto obracať. Po určitom čase sme vlastne Kostitras v Prešove vytvoril také zázemie, mali sme veľa členov, tisíc členov, kde v podstate my sme mali aj takú kultúrnu funkciu, vlastne klub, kde vlastne sa cyklisti stretali, kde sa robili rozličné proste koncerty, podujatia, divadlá, hocičo.
Потім ми почали будувати інфраструктуру. Костітрас створив клуб. Ми проводили концерти, частина туристичних трас у нас проходила через ліс. Зараз ми зробили компанію разом з вами.
A potom sa to zase akoby vrátilo vlastne iba k tej cyklistike. Časť našej činnosti bola aj značenie turistických tras vlastne v lese. Ne, tak. No a teraz zase ako keby robíme kampane v meste, snažíme sa. Keď bol Kostitras aj zároveň aj klub, tak vlastne Kostitras bol aj Smartman, tak bolo 150 koncertov ročne.
Скільки існує Костітрас, ми влаштовували понад 150 концертів щороку, тобто багато.
Čiže veľa. Áno. Neviem povedať číslo, neviem. <laughs>
Працюючи над інфраструктурою власного міста, словаки у свій час їздили велосипедами за кордон, щоб покращити умови у Пряшеві. Тоді вдалося проїхатись і закарпатськими дорогами, зокрема і Вірі Штупаковій.
Na Ukrajine som bola už od roku prvýkrát 1998, tak to už bolo dosť dávno, kedy sme začínali s takým veľkým projektom Karpatská cyklistická cesta, kde bolo ideou spojiť 5 krajín Karpatského euroregiónu jednou takou veľkou rekreačnou trasou.
Вперше я була в Україні у 1998 році. Це було досить давно. Ми влаштовували тоді великий проект акцію «Карпатський велосипедний маршрут». Це була така велика рекреаційна траса, яка охоплювала 5 країн Карпатського єврорегіону.
Čiže sme okrem slovenského územia, poľského v tom čase prešli celou zakarpatskou Ukrajinou a hľadali sme ten najlepší koridor, ktorý by sme chceli turistom z Európy predovšetkým, ale aj
Окрім словацької, польської територій, ми об'їздили цілу Закарпатську Україну. Ми шукали той найкращий коридор, який би могли показати туристам з усього світу.
Тобто Закарпатську Україну я кілька разів пройшла пішки і на велосипеді, і завжди мене вражала оригінальність і автентичність місцевості.
Neskôr je to vlastne z celého sveta ukázať. Čiže Zakarpatskú Ukrajinu som si prešla pešo aj na bicykli niekoľkokrát a vždy ma proste fascinovala tá originalita a autenticita územia. Veľmi radi by sme pokračovali možno, že v tej myšlienke tej karpatskej cyklistickej cesty, ktorá bola vyznačená na slovenskom aj v poľskom území, ale zatiaľ na Ukrajine je to len vec zámeru alebo myšlienky, kde možno, že prichádzajú nejakí turisti, ale vlastne tá orientácia v teréne nie je celkom jasná, čiže to je vec, ktorá ešte stále nám rezonuje.
Ми маємо велике бажання продовжувати цю співпрацю, можливо, по проекту «Карпатський велосипедний маршрут». Маємо визначені точки на території Словаччини та Польщі, але на території України поки що цього не зроблено, тому це нас цікавить.
Ale veľmi radi možno by sme skúsili niečo vymyslieť spoločne s kolegmi, či z Užhorodu alebo Mukačeva, ktorí by sa viacej chceli zapojiť do rôznych kampaní a tým spôsobom promovať cyklistiku ako životný štýl.
Ми хотіли б задумати щось цікаве з колегами з Ужгорода або Мукачева, які мали б бажання підключитись до декількох проєктів і таким чином пропагувати велоспорт як стиль життя. Українці активно працюють, аби покращити велоінфраструктуру в містах. Кожен із учасників має власний досвід, яким залюбки ділиться не лише зі словацькими друзями, але й знімальною групою програми «Незвідане Закарпаття».
У нас останнім часом започаткували такий веломарафон, як стежками опришків, який вже пройшов четвертий раз. Це він є міжнародним, учасників десь приблизно біля 150. Словакія також учасники були, білоруси до нас часто приїжджають. Раніше ходили опришки стежками по горах, ховалися отако. А потім вирішили започаткувати ось ці стежки, вирішили започаткувати, щоб велосипедами їздити. Наразі є тільки два маршрути. Мале коло має 47 кілометрів, а велике коло має 80 кілометрів. І це все горами.
Ми з 2011 року беремо участь в Європейському тижні мобільності, тобто ми такі одні з фактично перших організацій, які почали цю акцію. Кожного року стараємося робити якісь нові заходи, щоб учасникам було цікавіше. Але завжди цікаво ділитися досвідом інших міст, тому що, наприклад, можливо, якісь заходи, які працюють тут, ну, ми там можемо частково скептично сприймати, і, можливо, не всі з них зможемо в себе застосувати. Але в будь-якому випадку, ну, популяризація – це така річ, яка дуже пов'язана, скажімо, з психологією, з поведінковими звичками людей. І тому переймати досвід завжди корисно в цій сфері.
В нашому місті, в принципі, як для України, досить непогана ситуація. У нас Міська влада, міські управлінці готові співпрацювати із велосипедними організаціями і, в принципі, щонайменше на словах і в дискурсі констатують, що місту потрібна велосипедна інфраструктура і там велосипед є частиною, важливою частиною міської мобільності. В що це виливається у реальних кроках? У нас зараз побудовано кілька велосипедних маршрутів зі спальних районів в центр, але тільки один з них можна вважати дійсно непоганим, добре спроєктованим за німецькими стандартами. Решта це була така підробка, фейк на велоінфраструктуру для Євро 2012. Ну, як і будь-яка підробка, вона зараз не дуже працює.
В нашому місті ми перше це робимо велосипедні доріжки, велосипедні смуги, тобто будуємо як відокремлені, так і спільного використання. А також проводимо акції, підтримуємо громадські організації і ініціативні групи у їхніх заходах. На цей рік в нас спільно було заплановано 27 заходів, з яких ми вже провели більше 15. Найближчий захід у нас планується, це велосипедний напівмарафон 100 км, закрутка по Вінницькій. Одні з останніх це велопарад «Леді на велосипеді» та велопарад у вишиванках.
Відсутність велодоріжок, майже повна апатія міської влади до інфраструктури та ще низка недоліків під час руху, з якими проблемами зіштовхуються велосипедисти в українському просторі.
Ну, наразі то ще дуже слабо розвинуто, велодоріжок немає, хоча б вже би почали, хоча б ті парковки для велосипедів поробили, і це би вже було набагато краще.
Мабуть, через масштаби міста є дві таких ключових проблеми. Перша – це, звичайно, відсутність якоїсь специфічної інфраструктури, тобто треба користуватися дорогами загального користування. Ну і друге – це немає цієї комутації, об'єднання велосипед і інший громадський транспорт. Тобто не можна проїхати там 5 кілометрів, потім сісти в тролейбус, з тролейбусом проїхати ще 5 і далі останні 2. Тобто треба долати всю дистанцію своїми ногами. Ну і в разі дощу або там якихось інших несприятливих умов це не дуже зручно. Так само ну, оцього об'єднання з громадським транспортом не вистачає в плані метро. Тобто я не можу доїхати до метро і лишити велосипед, їхати на роботу, потім повернутися назад. Наразі метрополітен слабо співпрацює по тому, щоб встановлювати якісь паркінги на своїй території. Щоправда, є кілька проєктів дуже класних, вони називаються Velopoint. Це такі точки недалеко від станції метро або станції скупчення велосипедистів, де можна лишити безкоштовно на 12 годин свій велосипед під охорону. Ну, але таких точок 4, здається, тільки в Києві.
Велоінфраструктура у нас у місті відсутня, є лише присутні на даний момент велопарковки, що можна віднести до велоінфраструктури. Над велодоріжками працюємо. Завдяки Асоціації велосипедистів Києва ми минулого року приєдналися і взагалі почали розвивати хоч якимсь чином велорух. Сам природній велорух, він розвинутий. Про те, що він розвинутий дуже, ми дізналися, коли приєдналися до акції підрахунку велосипедистів. Порівняно з 12 містами, які приєдналися до цієї акції, виявилося, Миргород найвелосипедніше місто. Підрахунок велосипедистів заключається в тому, що на перехресті підраховують велосипедистів, які його перетинають. І от перехрестя в Миргороді виявилось найвелосипеднішим в Україні серед тих, хто рахував. Так, наприклад, у Києві, Харкові за годину близько 300 велосипедистів за 2 години проїжджає, а в Миргороді перетнуло 497 за одну годину, це в час пік на центральному перехресті. Але велоінфраструктура, на жаль, не передбачена. Хоча за державними будівельними нашими нормами, де 50 велосипедистів за годину перетинає, має бути забезпечена безпека у вигляді велоінфраструктури, велосмуг.
Пішохіди, які не розуміють призначення велосипедних доріжок, вони вважають, що це зона зроблена для них, вони масово ходять по велосипедним доріжкам. Велосипедисти, які ще не зовсім добре розуміють правила дорожнього руху, власне, не завжди їх дотримуються, що призводить до підвищеної аварійності на дорогах. Ми відслідковуємо цю тенденцію, а також спільно з громадською організацією «Вінниця мобільна» проводимо акцію «Перейди на сторону світла», де ми робимо більш помітними велосипедистів, а також пішоходів міста, роздаючи їм світлоповертаючі брелоки.
З найтаких вагоміших перешкод це є рельєф міста, тому що місто є горбисте, а не плоске. І це для багатьох людей є величезною перешкодою для того, щоб пересісти на велосипед. Але з іншого боку, ті люди, які ходять пішки, це є перша категорія потенційних користувачів велосипеду. А інша особливість саме в нашому місті – це є величезна кількість доріг, які вкриті бруківкою. А бруківка для велосипедиста – це далеко не найкраще покриття, хоча досвід європейських міст, які мають історичну центральну частину, і які залишають там бруківку, тому що це місто, яке розвиває туризм, яке хоче виглядати так, як виглядало там сотні років тому, наприклад, то ці рішення є готові, просто по центральній частині вулиці ставиться велика бруківка, а ближче до узбіччя, там, де можуть їхати велосипеди, ставиться маленький камінь, який не так жорстко відчувається при їзді на велосипеді.
Рахів, Хуст, Мукачево, Берегово, Ужгород, Київ, Вінниця, Миргород та Чернівці. Мешканці цих та інших міст повезуть додому безцінний досвід розвитку інфраструктури міста 20-річної праці словаків. Вірю в те, що нашим українським гостям сподобалось, і вони змогли запам'ятати і отримати ідеї для втілення їх в майбутньому.
Verím tomu, že sa to našim ukrajinským hosťom páčilo a mohli sa z toho niečo možno že zapamätať a poučiť do budúcnosti.
Дуже сподобалась реалізація спільно двох міст, це місто Прешов і Велька Шара. Тобто, коли велосипедна доріжка з одного міста перетікає в велодоріжку іншого, це є дуже зручно для велосипедистів, оскільки вони можуть працювати в одному місці, а проживати територіально в інакшому. Це спрощує їх транспортні проблеми, тобто він може сісти безпечно і безперешкодно доїхати від точки А до точки Б і повернутися в початкову позицію.
Те, що в нас тут, в Прешові, викликало не те, щоб дивування, а давало нам натхнення і вражало нас, це те, що всю поїздку нас супроводжував керівник департаменту, який займається розвитком транспорту в місті. Для мене особисто це, наприклад, мрія, щоб в нас в місті транспортом керувала людина, яка дійсно дбає про мешканців і про комфорт мешканців, будь то людина, яка хоче пересуватися на велосипеді, чи людина, яка є пішоходом, чи власник автомобіля. На жаль, маємо таку ситуацію, що більшість посадовців, які працюють в цій сфері, вони дуже далекі від поняття стала мобільність.
Від таких подій, як сьогодні, від велофорумів, від інших, отримуємо натхнення, бо інакше без цього натхнення дуже важко працювати і з велоактивістами, і особливо і з чиновниками, які не розуміють, як можна вкладати в велоінфраструктуру, не вдосконаливши дороги, тротуари, чому має розставлятися пріоритети на пішоходах, на велосипедах, хоча всі європейські країни вже зрозуміли, що на найвищому щаблі транспортної піраміди знаходиться пішоход і велосипедист, а потім вже автомобілісти.
Була дуже-дуже класна презентація кампанії минулорічної прешовської, називається «Лиши авто вдома». Вона там складалася із 6 чи 8 компонентів. Це велосипедом на роботу, музика для велосипедистів, сніданок для велосипедистів, кава для велосипедистів.
Знаєте, мене вразило те, наскільки не по-аматорськи прешовські активісти підійшли до цього питання.
Od 22. Apríla do 26. Apríla. Drezury indických a afrických slonů, tibetských tigrů, bílé tygry.
Сумісна багаторічна праця активістів та представників влади Пряшева – наочний результат розвитку умов пересування на велосипедах. Саме цього порозуміння та підтримки часом так не вистачає в нашій країні.
Miestna politika sa počas tej doby menila, takisto ako sa <laughs> menila naša organizácia. A niekedy vlastne boli viac ústretové, niekedy boli menej ústretové, niekedy boli viac ústretoví samotní cyklisti.
Міська влада змінювалася, як і наша організація. Одні підтримували наші ідеї, інші ні.
Na začiatku bolo úplne niečo nepredstaviteľné, niečo zbytočné, niečo nepotrebné, niečo nedôležité.
На початку для деяких велорух був щось непрезентабельне, непотрібне, неважливе. Зараз вже немає проблем із цим.
Teraz už vlastne problém není.
Нікому не потрібно казати, що це для словаків важливо.
Není treba nikomu presviedčať, že treba, že cyklistika, že má sa rozvíjať, ale zase je problém ľudí presvedčiť, aby do toho investovali, vtedy už sa to nejak robilo inak.
Люди інвестують у велорух у Пряшеві.
Čiže sú to rozličné skúsenosti.
Щороку тих, хто пересідає на велосипеди, і в Ужгороді стає дедалі більше. Велоактивісти влаштовують масові заходи, аби популяризувати здоровий спосіб життя. Вже у наступній програмі ми дізнаємось, чи розвинена інфраструктура в обласному центрі Закарпаття.